Лікарка-невролог Ірина Дячук діагноз розсіяний склероз ставила неодноразово. При цьому часто у відповідь чула таке.
Лікарю, у мене немає проблем з пам'яттю. Насправді це ж є порушення рухової, чутливої, координаторної сфери, порушення зору і сечопуску. Хвороба, на жаль, не вилікована, але це не вирок. І на сьогоднішній день медицина робить все для того, щоб ви якісно жили.
На сьогодні остаточна причина захворювання не з'ясована. Медики вважають, що нею можуть бути генетичні фактори та вплив зовнішнього середовища, зокрема інфекцій. Розсіяний або множинний склероз часто проявляється у молодому віці.
Особливо молодим людям потрібно звернути на це увагу. Можуть бути проявами і розладів ходи, розладів мови, тремору в руках, шаткості при ході, терпкість, затерпання верхніх, нижніх кінцівок, порушення функції тазових органів. Тому всі ці симптоми можуть бути першими ознаками захворювання.
При появі таких симптомів потрібно звернутися до сімейного лікаря. Розсіяний склероз невиліковний. Основні методи лікування спрямовані на відновлення після загострення та недопущення рецидивів. Сучасні препарати здатні зупиняти прогресуючі форми множинного склерозу. Також пацієнти проходять курси фізіотерапевтичної реабілітації. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.